Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми дійшли до того, що на екрані вийшла друга екранізація арки про людей Ікс під назвою «Темний Фенікс». Вперше це вже намагалися зробити у дві тисячі шостому. Я пам'ятаю, як я дивилася «Людей ікс три» у кінотеатрі і думала, що Скотт найкрутіший мутант у оригінальній трилогії. Багато часу з тих пір пройшло, звичайно, бо насправді ж це точно Джин. Та й вважалося, що Days of the Future Past резетнули франшизу. Чому б не спробувати вдруге адаптувати легендарну арку? До того ж вже і акторка була нова, це повинна була бути інша інтерпретація, і інакшою вона була. Ми не будемо зараз розглядати, яка саме версія була кращою адаптацією. Ми подивимося, що краще працювало саме в контексті кожної з картин. Обійдемо ми і загальне треті люди Ікс надто багато на себе взяли в плані арок, Темний Фенікс був просто предсмертними конвульсіями франшизи, новий каст гірший за старий і так далі і тому подібне. І звичайно це правда, у кожного фільму є слабкі місця. І звичайно треті люди Ікс нам всім дорогі як пам'ять. Але спробуємо від цього абстрагуватися. Поговоримо про Джин, розберемо її кейс. Для того, щоб зрозуміти, що спрацювало краще, що гірше, треба розкласти історію на елементи та порівняти їх введення у сюжет. Звичайно, у третіх людях Ікс цій арці було приділено менше уваги, але там все одно є про що поговорити. Почнемо з новішого фільму. Джин та інші люди Ікс рятують людей у космосі і невідомо що вселяється саме в Грей. На землі все наче добре, але швидко починаються проявлятись якісь дивні напади, через які Руда не контролює свої сили. Чарльз намагається їй допомогти, але виявляється, що у неї в голові є бар'єри, які він і поставив, і вони руйнуються. Ксав'є намагався сховати у пам'яті Джин, що вона стала причиною аварії та смерті власної матері. Також вчитель не сказав дівчині, що батько від неї відмовився, натомість збрехав, що той помер. Джин їде в свій дім, де через новий напад вбиває Містік. Магнето її проганяє, але її швидко знаходять якісь прибульці, що хочуть забрати силу собі. Джин пробачає Ксав'є, побачить його спогади та добрі наміри та хоче віддати силу прибульцям. Однак на мутантів нападають люди, а потім і самі прибульці. Грей розуміє, що мусить захистити сім'ю, летить у космос і жертвує собою. У старішому фільмі все набагато простіше. Катастрофа другого фільму звільнила від бар'єрів Ксав'є іншу особистість у голові Джин – богоподібного Фенікса, який не має ніяких моральних орієнтирів. Вона з'являється, намагається спокусити Логана, але невдало і вирушає до батьківського дому. До речі, це вона вбила Скотта. Вже в будинку її знаходять Магнето та Ксав'є, але з'являється темна версія і вбиває професора, після чого стає частиною армії Магнето. Під кінець фінальної битви вона включається і може знищити всіх. Але на хвилину нормальна Джин повертається, просить Логана її вбити, що він і робить. Обидві ці інтерпретації дуже далекі від оригіналу, тому тут порівняння робити не варто. Але між собою ці історії мають немало спільного, зовсім неочікувано. Каталізатором обох подій є бажання Джин врятувати всіх.
Виявляється, що вона вже з дитинства була травмована, але Ксав'є це від неї сховав. Вона повертається додому, там вона когось вбиває. Ну а далі якісь злі сили хочуть її використати. Значна різниця лише з кінцем. В оригінальному третьому фільмі вона просить, щоб її врятували, а у фільмі дев'ятнадцятого року робить це самостійно. Але й ця різниця лише на перший погляд. І там, і там Джин розуміє, що існувати в такому стані не може. До речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році вона ще говорить, що емоції – це її сильна сторона. Але тематично це нічого не означає, бо це ніколи не було проблемою. Тобто, у нас є зовнішня подія, ідіотизм Ксав'є, повернення до батьківського дому, смерть, злодійство і самопожертва. Але, звичайно, це просто кістяк. Насправді м'яса там більше. Його ми з вами і розберемо більш детально. Звичайно, для історії не важливо, як саме Фенікс з'явився, чи десь його підхопили на землі чи космосі. Головне, що це спровокувало. Ідемо далі. Штучні бар'єри, які не давали Джин прийняти всю свою силу. Де ж це було зроблено краще? Звичайно, бути причиною смерті власної матері – це набагато травматичніше. Але у тому випадку Чарльз працював лише з одним конкретним спогадом. Тобто блокування було незначне, наслідки втручання були набагато меншими, і шок та втрата контролю Джин були не такими значними. Скоріше, це дало можливість Феніксу більше проявлятись. Однак далі у фільмі помітно, що вона взагалі повністю контролює цю силу. Лише в три-чотири ключові моменти вона цього не робить. І це цікава зміна у порівнянні зі старішим фільмом. І це можна було б розкрутити. Вона постійно розуміла, що відбувається, і могла б активно на це реагувати. Адже ж можна було показати, як Джин постійно з'їдає власний сором, розчарування та страх, особливо після смерті Містік. Але окрім дуже коротких та майже непомітних змін у виразі обличчя, нічого про це не говорила. Так, Джин грає не Глен Клоуз, але можна ж було це краще прописати у самому сценарії, бо у тому, що ми отримали, Джин навіть і не проти бути суперсильною та не думати про наслідки. На противагу другій ітерації, у першій різниця між Джин та Феніксом була разюча. Один момент і глядач точно розуміє, хто перед ним. Це драматичніше, це зрозуміліше, це більш емоційно. Джин не в змозі приймати власні рішення. Її очі наповнені сльозами в той час, як очі Феніксу горять від злоби та презирства. Далі у них повернення до батьківського дому та смерть якогось ікс-персонажу. Навіть не знаю, хто б краще підійшов на цю роль. Якийсь рандомний персонаж, який з нашою героїною не зв'язаний, або ж, можливо, сам винуватець подій. Трагічна смерть чоловіка, який вважав себе рятівником та вчителем, назавжди перекреслила можливість Джин повернутися додому. Ох, треті люди Ікс, мені щось в око попало. Коли слова Ксав'є не можуть зупинити Фенікса, він приймає наслідки своїх власних рішень. Те, що починається словами «геть з моєї голови», переходить в боротьбу демона Магнето та Янгола, професора, на плечах Джин. Вона намагається, вона бореться. І тільки згадка про Скотта, на жаль, перетворює протистояння двох телепатів у смертельний поєдинок. Цього Фенікса неможливо контролювати, вона ніколи не піддасться. Вона більше не дасть загнати себе в клітку.
Наскільки важко та неприродньо виглядає Чарльз на своєму інвалідному візку. Джин ламає природній перебіг подій. З кожною чорною краплею на її шкірі шкіра Чарльза все більше розкладається на атоми. Вихід Феніксу з-під контроля Джин був поступовий та болючий, повний пульсуючої напруги. Навіть простий момент, коли Джин встає, скоординований чудово. Але не дивлячись на те, що ми очікуємо найгіршого, смерть професора Ікс – це все одно неочікувано. А що ж там смерть Містік у новішій версії історії? Люди Ікси знаходять Грей на вулиці біля батьківського дому і хочуть їй допомогти. Тут же немає Янгола та демона, немає насиченого моменту з наставником, який перекидає динаміку з ніг на голову. Навпаки, він підсилає до Джин Скотта, її хлопця. Поліцейські машини одразу тригерять її силу, швидко, без емоційної прив'язки. Всі люди Ікс намагаються Джин заспокоїти, і тим самим сцена вже не про неї, а про них. Фокус не на Руді, а на тих, хто для неї нічого не значить. Ксав'є вирішує дати Рейвен шанс умовити Грей зупинитись. Але нічого, окрім загальних фраз «ти не знаєш, що це», «я можу всіх скалічити». Ну, коротше, ми нічого не отримуємо. Слова Містік взагалі нічого не значать, це незграбна промова не для Джин, надто загальна, шум, не більше. Сили Фенікса виходять з-під контролю, і Рейвен більше нема. Що ж виходить потім? Два функціонально різних призначення смерті персонажів. Ксав'є – це для Джин. Вона перейшла на темну сторону. Фенікс виграв. Більше немає йому пробачення. Містік для мотивації Магнето. Для Джин це міг бути хто завгодно, Ртуть або Найткролер, навіть Шторм. Але ні, нам потрібен був Ерік. Без нього і справді було нудно. Але Грей навіть не показала особливого жалю після смерті. У фільмі дві тисячі дев'ятнадцятого року Фенікс йде до Магнето. Він її проганяє і її знаходять прибульці. Її все ще намагаються врятувати люди Ікс і вбити братство мутантів. Вона навіть піднімає Ксав'є з візка, читає думки, пробачає. Піднімає прямо як у третьому фільмі, але далі не так круто. Пробачає його, хоче віддати сили, але її зупиняє Скотт. І компанію накривають військові. Третій акт відбувається в поїзді, всі борються проти прибульців, Джин жертвує собою. У фільмі оригінальної трилогії Джин переходить на сторону Магнето, під час основної битви хоче всіх знищити, але її добра частина дозволяє Логану себе вбити. Давайте розберемо. У новішому фільмі подій в третьому акті більше. Але чи означає це, що він краще? Ні, абсолютно. Стало надто багато якраз таки подій та ен пі сі. Але щодо Джин, то на неї більше часу не витратили. Все ще не зрозуміло, як саме працює її сила. І її самопожертва якась прямо антицікава. Всі просто стоять поруч, коли вона вирішує врятувати свою сім'ю. Певну роль відіграв і Скотт. Саме його тіло дуже повільно і навіть не боляче від сили Феніксу розпадалося на атоми. І ще, як казала раніше, фраза про емоції з'явилась просто нізвідки. У старішому фільмі Джин теж приймає рішення о самопожертві, але зроблено все набагато смачніше. Логан провокує повернення Джин і внутрішня боротьба Грей у акторки на обличчі.
Історія з Росомахою мала свій розвиток з першого фільму. Звичайно, він в змозі пробитися до Джин та настільки, що може її вбити. Вона могла його знищити, але щось їй не давало цього зробити. Звичайно, опинитися у космосі та перетворитись на енергію – це більш масштабно і круто, але враховуючи специфіку того, що Джин у третіх іксах навіть своє тіло не контролює, все, що вона могла зробити, це загальмувати руйнування. Фенікс не дав би їй зруйнувати саму себе. Так, було у двохтисячних роках кліше, що головний герой мусить жінку врятувати, вбивши її, але це працює у контексті цього фільму та у контексті психології Джин. Фух, здається, ми пройшли кожен пункт. Так, так, ми за стільки фільмів не тільки не отримали нормальної екранізації Феніксу, а й мутанта омега рівня Джин Грей. Але ми живемо в дивні часи, коли вже маємо аж дві невдалі ітерації ікони Людей Ікс. Так, у новому фільмі стало більше лоску, більш молодий каст, більш детальна історія саме про Джин, але краще зовсім не стало. Де факто Джин просто посудина для сили, яку ніхто не розуміє, включно, до речі, з інопланетянами. Не допомагає, що Софі Тернер майже не намагається грати. У старішому фільмі свої проблеми. Надто багато арок, надто мало місця для розвитку Джин, але ті крохи, які ми бачили, могли стати епічною історією боротьби добра та сили без кордонів та умовностей. Можливо, колись ми таки отримаємо нормальну адаптацію Темного Феніксу, але третій фільм у франшизі зовсім не такий поганий, як ми завжди чули.